Ти коли-небудь замислювався, чому деякі люди, здається, народжуються під щасливою зіркою, а інші все життя б'ються, але стоять на місці? Вони працюють тяжко, намагаються, жертвують сном, родиною, молодістю, але так і не стають багатими. І тут приходить Ілон Маск і робить неможливе. Ілон Маск не просто мільярдер. Він жива, жива система кодів. Його життя – це не випадковість, це набір жорстких, чітких правил, які ніхто не вчить у школі. Але сьогодні я покажу тобі ці дванадцять правил. І повір, багаті ненавидять, коли ти про них дізнаєшся. Бо як тільки ти їх зрозумієш і почнеш використовувати, більше не будеш таким, як був. Сусіди скажуть, що ти змінився. Рідні почнуть питати, чому на тебе все почало липнути. А ті, хто раніше сміявся, тепер захоче тебе копіювати. Але спочатку попередження. Це відео не для всіх. Якщо ти хочеш легкого життя, дивитися серіали і чекати на пенсію, тисни стоп. Але якщо ти готовий дивитись правді в очі і вивернути своє мислення на виворіт, залишайся. Бо зараз ти отримаєш перше правило Ілона Маска. Перше правило – знання – це зброя. І ти або володієш ним, або будеш його жертвою. Ілон навчив себе фізиці, інженерії, фінансам, не в університеті. Він читав по десять годин на день, коли інші зависали на вечірках. Він з'їдав книги, як хліб. Бо він знав, той, хто володіє знанням, володіє світом. Ти хочеш мати владу над грошима? Тоді бери в руки знання. Кожен день одна нова ідея, один новий принцип, один новий спосіб мислити. Бо в цьому й полягає сила, не в м'язах, а в голові. Друге правило – думай у десять разів ширше, ніж всі інші. Коли Ілона питали, чому він створює SpaceX, він відповідав: «Я хочу, щоб людство стало міжпланетним видом». А ти чим займаєшся? Ти цілими днями думаєш, як дожити до зарплати. А він – як заселити Марс. Рівень мислення вирішує рівень багатства. Коли ти мислиш масштабно, гроші йдуть до тебе автоматично. Бо ідеї, які ти починаєш бачити, великі. А великі ідеї приносять великі гроші. Третє правило – помилки – це інструмент успіху, а не кінець шляху. Маск не боїться провалів. Ракети вибухали. Тесла майже збанкрутувала. Але що він робив? Піднімався, вчився і йшов далі. А ти що робиш, коли не вийшло? Здаєшся? Успіх – це не відсутність поразок. Це здатність вставати кожного разу, коли всі інші лишаються лежати. Неважливо, скільки разів тебе звалило життя. Важливо, скільки разів ти повернувся сильнішим.
Четверте правило – працюй, коли інші відпочивають. Ілон працює по вісімдесят-сто годин на тиждень. Поки ти прокрастинуєш у тіктокі, він уже запустив нову систему на заводі. Він – машина. Бо знає, той, хто володіє часом, володіє грошима. Ти хочеш баланс? Чудово. Але спочатку вирвися з бідності, потім буде баланс. Зараз має, має бути фокус, гіперфокус, як лазер, на результат, на прорив, на інший рівень. П'яте правило – вибирай найскладніші задачі. Ілон не шукає легких шляхів. Він шукає проблеми, які інші вважають неможливими. Чому? Бо де більша проблема, там більше прибутку, там менше конкуренції, там більше шансів стати першим. Подивись навколо, всі хочуть легке. А легке на це переповнене. Важке – це, це золоте. Ти хочеш бути як усі, або хочеш бути багатим. Бо не можна мати і те, і інше. Шосте правило – ти маєш місію. Не роботу, а місію. Маск не просто заробляє гроші. Він будує майбутнє. Його рухає ідея. Ідея більше за нього самого. А що рухає тобою? Кредит, борг, тиск батьків? Як тільки ти знайдеш свою місію, ти більше ніколи не будеш працювати. Бо місія – оце внутрішній вогонь. І вогонь спалює всі відмазки. Сьоме правило – оточи себе геніями. Ілон шукає кращих. Він не боїться людей розумніших за себе. Навпаки, він їх притягує. Бо знає, його успіх – це команда. А ти кого притягуєш у своє життя? Якщо навколо тебе ті, хто постійно скаржиться, ти сам скоро станеш таким. Ти – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими спілкуєшся щодня. Тож обирай мудро. Восьме правило – влада в простих рішеннях, виконаних до кінця. Маск не вигадує казкові стратегії. Він просто бере проблему і доводить рішення до результату. А більшість людей все життя планують, чекають часу і готуються. Успіх не приходить до того, хто чекає. Він приходить до того, хто рухається, навіть з трясучими руками, навіть із сумнівами, але вперед. Дев'яте правило – відповідальність – це валюта багатства. Коли Ілон приймає рішення, він бере на себе весь ризик. Якщо щось іде не так, він не шукає винних. Він не звинувачує уряд, ринок чи невдалу карму. Він каже, це моя відповідальність. А що робить більшість? Жаліється. Курс долара знову стрибнув, роботи нема, держава винна. І поки ти перекладаєш відповідальність на інших, ти передаєш їм і контроль над своїм життям. Багатство починається з моменту, коли ти кажеш «все, що є в моєму житті, це результат моїх дій або бездіяльності. І коли ти це усвідомлюєш, стаєш вільним. Десяте правило – мисли системами, а не проблемами. Ілон не питає, чому це не працює. Він питає, як створити систему, щоб це працювало завжди. Саме тому він будує компанії, що не просто вирішують проблеми. Вони змінюють саму гру. А ти що робиш? Коли стикаєшся з проблемою, плачешся в інтернеті, пишеш пости в Інстаграм чи створюєш систему, яка її вирішить раз і назавжди. Системне мислення – це фундамент стабільного успіху. Бо одноразові рішення – це латка, а система – це бронежилет. Одинадцяте правило – не чекай досконалості, чекай результатів. Ілон запускає продукти, коли вони достатньо хороші. Тесла мала купу багів, ракети падали. Але він запускав і вдосконалював у процесі, а більшість чекає ідеального моменту, ідеального бізнес-плану, ідеального партнера і проходить життя. Бо ідеальний момент – це міф. Є лише дія. Коли ти дієш, ти навчаєшся. Коли навчаєшся, ти вдосконалюєшся. Коли вдосконалюєшся, ти перемагаєш. Дванадцяте правило. Віра в себе – це не мотивація, це зброя. Маск багато разів залишався сам проти всього світу. Його вважали божевільним, газети висміювали, аналітики пророкували крах, але він не зупинився. Знаєш чому? Бо він бачив у своїй голові світ, який інші не бачили. І вірив у нього, коли ніхто не вірив. Ця віра – це не натхнення, це вибір, це рішення бути незламним. А тепер скажи мені чесно, коли востаннє ти вірив у себе, навіть коли всі навколо сумнівались? Чи ти завжди чекаєш схвалення? Чекаєш, щоб хтось сказав «ти можеш»? Настав час перестати чекати дозволу. Ти не раб, ти не жертва. Ти творець. І якщо в тобі загорівся вогонь після цього відео, значить, ти готовий. Готовий перестати жити як усі. Ці дванадцять правил не просто поради, це ключі до іншого мислення, до іншого життя. І ти вже їх почув. І тепер є лише два шляхи – повернутись до старого або почати нову гру. Але попереджаю, як тільки ти почнеш застосовувати ці принципи, життя перестане бути зручним. Люди відвернуться, сумніви почнуть кусати зсередини, бо ти ламаєш систему, яка тримала тебе в клітці. Але саме в цьому сенс. Лише той, хто має мужність пройти крізь біль, отримає силу.
Силу змінити своє життя, силу показати приклад для своєї родини, силу сказати «я зробив це, і ти теж можеш». Тепер у мене до тебе одне запитання. Що ти зробиш із цими знаннями? Промотаєш далі, забудеш через годину. Чи зробиш крок, крок у нову реальність, крок у нову версію себе? Якщо ти справді готовий, напиши в коментарях прямо зараз. Я активую код Маска. Я готовий жити інакше. Це не просто слова, це твій сигнал Всесвіту. Це момент переходу, рішення, яке змінює усе. І якщо ти дочитав до цього моменту, це не випадково. Сила вже в тобі, просто пора її звільнити. І якщо ти хочеш дізнатися, як ці дванадцять правил застосувати на практиці в Україні, подивись ось це наступне відео. Воно покаже, з чого саме почати. Ти готовий? Бо гра тільки починається. До зустрічі у наступному відео серії «Код мільйонера». Але пам'ятай, знати правила мало. Тільки той, хто діє, перемагає.